Вітаю, любі! Давно ми вже з вами не виходили на зв'язок. Мала дуже багато роботи весь грудень, тому просто не було вільної хвилинки для того, щоб мати можливість записати відео. Але все ж таки таку вільну хвилинку мені вдалося знайти, і я б хотіла поділитися з вами однією досить таки цікавою напруженою справою. Можливо, мій досвід процесу вирішення цієї справи буде для когось із вас корисним. Ситуація полягала в наступному. Було дві сестри, одної з них був син. І так сталося, що дім одної з них було зруйновано. Під уламками цього дому загинула одна із сестер разом зі своїм сином. В результаті почалося питання щодо прийняття спадщини. Ситуація ускладнювалась тим, що ці сестри вони були народжені не на території України. Батько був військовим в свій час, і вони народилися в Україні, з якою наразі Україна розірвала будь-які дипломатичні відносини. Отже, свідоцтво про народження отримати неможливо. Українські РАЦи дають відмову, що такої інформації немає в Україні. І, відповідно, в країну, з якою наша держава розірвала будь-які дипломатичні відносини, ми також звернутися не можемо. Що робити? Яким чином діяти в цій ситуації? Яким чином прийняти спадщину після загибелі сестри та її сина? А треба йти до суду. Але для того, щоб йти до суду, треба зібрати ще належну кількість доказової бази. І от виникає таке, знаєте, морально-етичне питання. Та сестра, яка залишилася, вона дійсно пережила з моральної точки зору, пройшла всі кола пекла, тому що вона безпосередньо займалася там організацією поховання своєї сестри та племінника, ну і всіми тими справами, які з цим пов'язані. І наразі вона повинна йти в суд і доводити, що це її сестра, для того, щоб мати можливість прийняти спадщину. Були надіслані адвокатські запити у різні установи, з якими колись та сестра, яка загинула, мала ті чи інші певні відносини. Або це були там трудові відносини, там, де вона працювала, або це була школа, або це був вищий навчальний заклад тощо. Але не в усіх установах збереглася будь-яка інформація про таку загиблу особу, про таку загиблу сестру, оскільки Їй вже на момент загибелі було за 70 років. Відповідно, такі документи, які підтверджують, наприклад, факт того, що вона навчалася в певній школі, або факт того, що вона там працювала десь іще в минулому столітті, так, вони вже до цього часу могли просто не зберегтися. Ми, звичайно, від себе робимо неможливе. Ми намагаємося, можна навіть сказати, в дечому приміряючи на себе роль так званих детективів, намагаємося з'ясувати всі можливі варіанти, де є хоч та чи інша згадка про батьків такої сестри, можливо, десь вона власноручно писала свою автобіографію і зазначала, хто були її батьками. Можливо, десь вона надавала хоча б якісь копії свідоцтв про народження своїх. Можливо, десь є якась інша інформація, яка допомогла нам ідентифікувати, що це дійсно є сестра нашої клієнтки. Так? Звичайно, збір матеріалів, збір доказової бази, він триває вже не один тиждень, оскільки, враховуючи перебої з світлом, враховуючи повітряні тривоги, ті чи інші установи, вони просто не працюють або працюють по своєму такому змінному графіку. Проте в майбутньому, коли ми назбираємо достатню кількість доказової бази, звернемося, звичайно, до суду і вже в судовому порядку будемо встановлювати факт того, що ці конкретні дві особи, та, яка загинула, і та, яка наразі є нашою клієнткою, вони були сестрами, тому що по-іншому ми наразі це зробити не можемо. Якщо вам цікаво, чим закінчиться ця справа, я чекаю від вас лайки для цього відео. Якщо це відео назбирає не менше 100 лайків, я обіцяю, що поділюся з вами результатом розгляду даної справи. Якщо у вас залишилося питання або ви хочете отримати алгоритм вирішення щодо конкретно вашої задачі, записуйтесь на консультацію телефоном, який ви бачите на екрані, а також в описі під цим відео. До нових зустрічей! Всього найкращого!